Так, посилочка з міста Синельникове. Давай газанем, що тут до нас приїхало, да? Що тут до нас приїхало? А, як завжди. Як завжди, ніхто не знає, що до нас приїхало, поки я не відкрию ящик, крім того, хто відправив, да? Саме головне записка. І що саме головне, в записці вказано, що латуні, ось слухай уважно, 990 грам. Що ми будемо робити?
Запишемо 900.
Угу.
Запишемо 900, і зараз ми скажемо про це, що запишемо 900, да? Я вже сьогодні відео з пелюстками соняшника зняв. Для чого розлетілося? Та я не пойму. З пелюстками соняшника зняв, де сказав, що там <clears throat> 13% вологи максимум. Ми робили аналіз і вияснилось, що там було 12,4, да, там ще щось. Я кажу, по скользкій дорожці проходить, да, цей пелюстка і там мені такого насипали. Ого-го-го, люди взагалі не бережуть себе. Сиплять від душі, да? Ну нічого, слава Богу, чим більше люди сиплять негатива, тим більше аудиторія нас побачить, і серед тої аудиторії по-любому зустрітяться люди, які будуть готові з нами працювати. То все чепуха. Так, латунь, кіло. З тим урахуванням, що ми працюємо в онлайн-сфері, соответственно, ми готові до хейту. І чим більше хейту, тим що? Тим більше в нас посилок і більше в нас матеріалу. Правильно?
Ще на
Я думаю, що правильно.
У нас ще таке Щас подожди.
Так. І це ж я сказав, латунь кіло, і я ж бачив, що трохи латуні влетіло. А там то було 990 грам, а коли я поставив на ваги, було 960, воно чуть, пацани.
Хорошо.
Да. Було 960 грам. І чікс, добиваємо до кіла. <laughs> Спасаємося. Так. Мідяха. Мідяха, мідяха. Гарна, нормальна мідяха. Покажи. Нормально? Я думаю, що нормальна мідяха. Чікс. 2 кіла. 2 кіла гарної мідяхи і проводдя, да? Проводдя опять хтось напише зараз, що всі стовпи оставили без електрики. Ну, нічого такого не відбулося. Всі стовпи з електрикою, і електрики в нас 25 200. Підходить? Підходить. Так, алюміній електротехнічний 25,2. Все. Ми погнали працювати далі. А ви що, не забудьте побігти в гараж, сформувати посилочку і відправити її на Лубни. Ми завжди ждемо ваших посилок не тільки з кольоровими металами, а й з іншими матеріалами, які ми купуємо. Лікарські рослини, пір'я.